Я півтора місяці взагалі не вставав сам з ліжка. Зробив операцію на поперек, після цього вже почав тихенько, потихеньку ходити, спочатку з візочком, потім вже потихеньку сам. Ну і вже десь, напевно, тижнів через 3-4 почав вже невеличкі вправи, там, рухи такі з спиною і з рукою. В даний момент це масажі і розробка руки, дякуючи персоналу. Все йде, я думаю, досить непогано. Я можу ходити, дякуючи лікарям, які реабілітологам, звичайно. Вони взагалі великі молодці. Приходиш на заняття, тобі приємно, хочеться просто з ними працювати.
Саме реабілітаційна допомога є пріоритетом нашої держави. Пропонується Міністерством охорони здоров'я до кінця 2023 року в спроможній мережі в закладах надкластерних та кластерних відкрити відділення від 30 до 60 ліжок. Це 226 закладів України. І ці 226 закладів, якщо в них мінімально буде по 30 ліжок, вони зможуть надати допомогу 126 тисячам особам, які будуть цього потребувати. Послуги з реабілітаційної медичної допомоги є безкоштовними для будь-якого громадянина України, чи це є військовослужбовець, чи є це цивільна людина.
Тут на базі цієї лікарні у нас є сформовано 5 мультидисциплінарних команд, тому що ми надаємо наші реабілітаційні послуги в межах всієї лікарні. Основним інструментом і засобом нашої реабілітаційної допомоги це є фізичні вправи на різних апаратах, на різних методах, і це є злагоджено і організовано. Тобто це є дозовано декілька разів на день, тривало, систематично. І воно дає свій результат. Команди підбираються індивідуально. Як правило, це є лікар фізичної та реабілітаційної медицини, це є ерготерапевт, фізичний терапевт.